Я проловлюю навіть таку гущу очерету, тобто на офсеті я закидаю туди поглибше. О! Гарно, гарно. Сонце трошки припіднялось і покльовок стає досить багато. Ну не просто насувати силікон, а обов'язково треба його так наколювати, аж жало. Є. Народ є. Привіт! Мій другий день риболовлі на такому красивому озері розпочинається. Сонечко тільки-тільки встає. До речі, ролик про перший день, про вчорашній день вже є на моєму YouTube-каналі, так що можете переходити і також дивитися. Було досить рибно. Значить, вчора ми ловили щуку, власне, окрім щуки по хижаку тут більше нічого і немає. Тому сьогодні ми продовжимо і, скажімо так, з новими ідеями приступаємо до її ловлі. Вчора я зрозумів, що риба дуже добре ловиться в першу годину, тому сьогодні саме перша година буде дуже важлива, треба буде дуже швидко пройтись і позбирати ту активну щуку, яка вийшла кормитися. Розпочинаю я з такої цікавої приманки, як мохнатий джиг з селектівським фріком 3,3 дюйма, та біжимо і збираємо ту рибу, яка зранку вийшла покормитися. Друзі, від вас обов'язково попрошу підтримати лайком та підписуйтесь на канал. 2 грамчика ця мохнатка, тобто вона така легенька, але як бачите, тут багато трави, і якраз таки зависання цієї мохнатки буде дуже-дуже в тему. Я пройшов вже кілька місць і поки що жодних клювань не було, тому я змінюю приманку далі і замість силікона попробуємо потвічити воблер. О, покльовка була, от і перша покльовка. Дивіться, на воблер досить швидко відкликнулась рибка.
Попробуємо її добрати на джиг. Блін. Не сіла щука. Я в саму траву зашвирнув. І от в гущі, аж в гущі трави клюнула. А все то обов'язково треба ховати такі місця. Є. Народ є. Не знаю, чи та сама добрала, чи інша. Але нарешті є. Знову ж таки, бачите, з самої гущі. З самої гущі трави просто. Ну, невелика, невелика щука. О, ще й втекла. Ну нічого. Все одно би я її відпустив. Crazy Flapper. 2,8. Ах, вже весь розбитий. Одна риба і рачок вже весь розбитий. Значить, поставлю в іншому кольорі. О! Гарно, гарно. Дуже так драйвово. Дуже так драйвово вискочила. Ну, знов саме на зміну приманки. Попереднього я вже обірвав. Тепер лимонний. І на лимонного є. Втекла.
З-під самої трави. З-під самої травички вискочила. Чесно кажучи, я не розумію, чому з самого світанку, з самого ранку не клювала. Зараз сонце трошки припіднялось і покльовок стає досить багато. Тобто я починаю переміщатись і фактично там кожне нове місце дає покльовку. Зараз, до речі, ця щука, це та, яку я вже ловив тут. В неї вже є дирочка в роті від гачка невелика. Ось я її так само відчіпляю і обов'язково відпускаю рости великою. Але бачите, тобто риба навіть з такою там невеликою диркою на вусику своєму, вона продовжує жити. Тому ці відмазки, які там інколи можна почути, що риба від гачка помирає, тому я її забираю, це, <laughs> на жаль, тільки відмазки. Практика ж показує, що це абсолютно не так.
Сьогоднішню риболовлю я проводжу з вудочкою Favorite X1, 762 моделька, це є тест до 14 грам та ріст 2,29. X1 це взагалі така лінійка, це оновлений X1 23-го року. Лінійка достатньо універсальних вудочок, тобто ними можна комфортно працювати як воблерами, так і залізом, так і силіконом. Всю цю серію X1 навіть розділили там на різні підгрупи, деякі з них краще спеціалізуються там для роботи з воблерами-блешнями, інші там більш універсальні з склонністю до джигових приманок. Ось саме мій X1 до 14 грам, він, власне, добре підходить якраз таки для використання усіх типів приманок. Тобто, якщо так його характеризувати, це щучий універсал. Оснастив я його катушкою вже зовсім іншого цінового сегменту, але пов'язано це, власне, з тим, що бюджетних у мене навіть і немає. Це є шимановський Twin Power в розмірі C3000 20-го модельного року моделька. І стоїть в мене тут нитка 0,6 розмір по японській класифікації.
Я проловлюю навіть таку гущу очерету, тобто на офсеті я закидаю туди поглибше. Неактивна щука, яка не хоче виходити, скажімо так, на ось цю вже більш чисту воду, вона може якраз таки стояти ось в такому прорідженому очереті. Ну, якщо його проловлювати на офсеті, то звісно, що є шанси зловити рибу. У мене сьогодні була так одна покльовка. Правда, я на підсічці об очерет обрізав шнур просто. Не знаю, яка там риба могла бути, велика чи мала.
Звісно, що очерет він гострий, він може зрізати шнур, і от така якраз прикрість в мене сьогодні вже сталася. Але, незважаючи на це, все одно продовжую так ловити. Ох, оце ніби покльовка була, ніби покльовка. Повторюсь, тому що, власне, риба зараз зовсім не активна, ну і мені здається, все ж таки якраз її так можна спровокувати. Ай-яй-яй. Між самою травою. Між самою травою так гарно взяла, але не засіклась. Як бачите, така дуже це видовищна риболовля поміж травою тягати на офсеті, особливо якщо я це роблю у верхній товщі води. Дуже багато клювання, просто спостерігаю очима, ну, от ніби ловлю на топвотери. Топвотер, там волкер, попер там не проведеш. Трійник зразу буде збирати всю цю траву. А ось приманка на легкій огрузці, яка йде по поверхні, вона непогано провокує рибу. Але, на жаль, все ж таки реалізація з офсетом трошки така низька. Проте адреналін від покльовок, від того, як та щука вискакує, все одно, такий, скажімо, отримуєш точно. Є. Народ є. О! Протягнув. Протягнув з трави її. Ох, в самій гущі, реально в самій гущі стоїть. По відкритому клювань майже нема. Я коли рибалив вчора, то я вам чесно скажу, я навіть не намагався ловити так, як я ловлю зараз. До речі, ця щука теж вже ловлена мною, теж ось є тут слід в морді такий невеликий. Вчора я навіть не намагався кидати ось так в саму гущу трави, тобто вчора в мене була зовсім інша риболовля. Ну і щука була, скажімо, напевно, трошки поактивніша. Стояла по межі трави, по відкритих ділянках, і я її так збирав. Сьогодні ось таку кракозябру просто на офсеті кидаю в саму, саму траву, щоб діставати звідти ось таких щучок. Клювань досить багато насправді. Реалізація не дуже, але самих клювань досить багато, тому рибалка цікава. Причому кльов почався відносно недавно, останні хвилин 30. До того все ж таки було досить слабко. Давайте продовжувати, поки береться, відпускаємо.
Це в мене стоїть найбільший спайдер 3,5 дюйма, і він в мене на огрузці 2,5 грама всього. Власне, щоб можна було якраз таки повільно вести між травою. Взагалі, напевно, вперше в житті ловлю на таку легку огрузку на цю приманку. В більшості її використовував завжди саме для лайту. Але, як бачите, в таких умовах, де треба зависання, на легкій вазі, вона теж спрацьовує і спрацьовує досить класно. Ще покльовка. Ах, відкусив клешню, відкусила клешню цілу. Ще одна покльовка. Кожне місце в траві, реально в цій траві стоїть просто дуже багато щуки. І в кожному місці вона себе проявляє покльовкою. Ти що будеш робити? Ну ти дивись, у мене з цього місця вже третя покльовка. Третя покльовка в цій траві, от я стою на одному місці, третя покльовка. І от я її добрав. Блін! Добрала, але не протягнув. Добрала, але на берег не попала. Що стосується приманок, якими буде краще за все, особисто на мій погляд, ловити ось в такій траві. Навіть не те, що в траві, а в гущі трави, там, де її дуже багато. Я би на перше місце поставив всякі раки та креатури. Такий тип приманок мені найбільше подобається, власне, для таких місць. Сьогодні в мене їх було дві. Це Crazy Flapper, це в розмірі 2,8 і в розмірі 2,4, а також Spider, Little Spider в розмірі 3,5, великий. Оснащав я їх легкими грузиками 2-2,5 грама. Це все потрібно для того, щоб можна було проводити приманку чим повільніше. Власне, в більшості я її проводив саме у верхній товщі води над травою, тому легкий грузик цьому чудово сприяв. І такий важливий нюанс, обов'язково треба жало гачка, ну не просто насувати силікон, а обов'язково треба його так наколювати аж жало, Оце дає максимальну прохідність приманці в траві. Якщо ви не накололи, вона десь там трошки жорсткіше в траву вдарилась, ви дьорнули, гачок відкрився, жало відкрилось, все. Наступна трава буде ваша, буде на вашому гачку. Тільки ось так треба ховати жало, і це дасть максимальну прохідність по такій траві. Спробуємо поміняти приманку і вздовж трави ще проловлювати. Не в гущу трави кидати, а вздовж самої лінії тягати. Ха-ха-ха. Під самим очеретом, народ, під самим очеретом. Ух, ух, скаче, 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 скаче. Невелика щука. Цього разу Fusion 3 дюйма. Лимон. Ну, впакувала дуже апетитно, дуже так жадно впакувала. Давай, рости. Я вже обловив всі місця, які в мене знаходились в воді, зараз виліз на берег і останні там хвилин 20-30 ранкової риболовлі проведу ще на ось цьому березі, на якому починав. Зранку тут покльовок не було, але сам берег дуже перспективний насправді. Ну, я не сильний експерт в зміях, але на 100% можу вам сказати, що ось це вже точно не вужик. Не знаю, хто це, гадюка чи не гадюка, але точно не вуж. Поповзла, поповзла, ну це точно гадюка. Тепер я вже точно побачив, що дуже грубе тіло і такий дуже різкий переходик в тонесенький хвостик, значить точно гадюка.
Ну ось і все. Підійшла до завершення моя сьогоднішня риболовля. Давайте підіб'ємо підсумки. За цих 2 дні, що я тут рибалю, я зустрів і вужів, і медянку, і гадюку, і кабанів, і лебедя, і навіть видру бачив. Друзі, ну живність реально повилазила, на вулиці тепленько, все повзає, все лазить, пригає, скаче. Насправді я далеко не фанат змій, і краще я би взагалі їх не зустрічав і не бачив, так мені було би спокійніше ходити. Але є ще один плюс один аргумент в користь вейдерсів, коли ти все ж таки в них лазиш по такій траві, то явно це значно безпечніше. Що стосується риболовлі, то все ж таки вчорашній день і сьогоднішній день дуже сильно відрізняються між собою. Ті місця, де вчора класно поклювала щука, сьогодні вони мовчали. Натомість ті місця, в яких вчора я не зачепився за покльовки, а сьогодні приділив їм більше часу, саме ті місця та трава, вона і видала основну масу клювань щуки. На жаль, так і не вдалося спіймати хорошого розміру, але і далеко не факт, що хороша риба ще залишилась в цьому озері. Тим не менш, було цікаво, було азартно, знову ж таки полазити в вейдерсах, половити щучку, вона клювала достатньо така агресивно, вискакувала, вилітала. В цілому все видалось досить цікаво, тому обов'язково підтримуйте цей контент вашими вподобайками. Підписуйтесь на канал Favorite Fishing і зустрінемося з вами в нових випусках. Па-па!